Вітаю! Мене звати Оля і ви на каналі Тренування для схуднення вдома. І сьогодні ми з вами розберемо чарівну вправу для схуднення – планка. Планка не займає багато часу та сприяє загальному оздоровленню організму. Хвилини, проведені в планки, прокачують м'язи преса, спалюють зайві калорії, уходить зайва вага, зміцнюють м'язи спини, коригується постава та посилюється кровообіг. Планка допомагає прибрати живіт, сформувати тонку талію. Виконуючи планку на протязі місяця, талія за цей час зменшується до трьох сантиметрів, а у вазі губиться до п'яти кілограмів. Ефект буде помітний десь через місяць, але лише в тому випадку, якщо вправа виконується правильно, тож розберемо техніку виконання. Ті, хто не виконував вправу планка або не впевнений в своїй фізичній формі, повинен пройти підготовку. Прийміть положення на животі, зробіть упор на долоні та ступні. Коли будете готові, підніміть тулуб та прийміть колінно-кістєве положення. Долоні повинні перебувати під плечима. Підтискаємо таз, голову фіксуємо прямо перед собою, ніби вона є продовженням тулуба. Дихання має бути рівним, а м'язи напружені. Коли будете готові, випрямляйтесь на руках, піднімайте корпус вверх, руки опиняються під плечима. При виконанні вправи потрібно міцно утримувати рівне положення, не прогинаючи спину чи коліна. Ноги потрібно тримати прямими. Неправильне виконання вправи може призвести до появи проблем з шиєю, попереком, колінами чи спиною. Живіт треба тримати втягнутим, не допускати його провисання, інакше схуднути не вдасться. Якщо хочете підвищити ефективність вправи, стискайте та розтискайте сідничні м'язи. Але це потрібно робити лише тоді, коли тіло досить звикне до навантажень, і перші секунди, навіть хвилини, будуть даватися без зусиль. Планка не вимагає багато часу, але ставитись до занять потрібно серйозно та регулярно. Винагородою стануть улюблені джинси, що знову налазять. Раджу подивитись це відео, де я задію декілька видів планок. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!